Всім доброго дня! Сьогодні на огляду у нас чудовий будинок, який знаходиться в Полтавській області, город Гребінка, вулиця Горького, 9. Будинок в доволі гарному стані, повністю весь участок обгорожений рабицею, сіткою. На подвір'ї є хозпостройки, хата в доволі чудовому стані за таку ціну. Ви в кінці відео узнаєте, яка ціна, вона дуже смішна і приваблива. Також відстань від центрального ЖД вокзалу додому 3 км, до центрального автовокзалу 2 км, до найближчої зупинки поїзда від дому буквально 200 метрів. Добиратися дуже добре як до всіх до Гребінки і до інших участків. Газу, води, електропостачання, нічого в будинку немає. Будинок під ремонт, він не жилий, зато є гарний участок, є фруктові дерева, в пішій доступності дуже багато озер, річок, лісів. Також є кадастровий номер участку, загальна площа 45 квадратних метрів, 3 кімнати. Ціна будинка буквально $1600 плюс торг. Кому буде цікаво, пишіть в коментарі, я дам вам контакти власника для зв'язку. Всім спасибі за увагу, підписуйтесь на канал, до побачення.